Депутати міської ради зібрались на позачергову сесію. На порядку денному три питання, але важливими вони виявились не для всіх депутатів. Із 76 обранців до сесійної зали дійшов лише 41.
9-та година, а сесійна зала напівпорожня. На час початку засідання присутні лише 30 депутатів. Міський голова не квапиться оголосити про початок роботи сесії, бо немає кворуму. Починається робота із 30-хвилинним запізненням, коли в залі зареєструвався 41 депутат. В ігноруванні депутатами сесійних засідань депутат Юрій Гречишкін звинувачує міського голову. На думку депутата, Володимир Миколаєнко лишає поза увагою депутатські запити. Як приклад наводить і рішення сесії, згідно якого вся агітаційна продукція мала давно зникнути з вулиць міста. Натомість і досі на сітілайтах і бікбордах.
Как я понимаю, решение сессии выполнено не было. Мы наблюдаем до сих пор, когда висят какие-то Богдановы, Петровы, Сидоровы, Ивановы, неудавшиеся кандидаты народные. И это является некорректным выполнением сессии городского совета. Поэтому я настоятельно прошу вас, если невозможно это сделать путем законным, то соберите субботник. Я лично готов выйти и очистить город Херсон от этих плакатов.
З думкою Юрія Гречишкіна згодні лише одиниці. Міський голова переходить до порядку денного. Про зміни до міського бюджету на 2014 рік, звернення до президента України, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра та питання про внесення змін до міської програми соціального захисту населення. Зміни до міського бюджету, а точніше субвенції з державного, надійшли для погашення різниці у тарифах для теплопостачальних організацій Херсона.
Це наше комунальне підприємство «Херсон Теплоенерго» 14 мільйонів з половиною, 13 600 – це Херсонська ТЕЦ і 312 тисяч Херсон Теплогенерація. Це та заборгованість, яка тягнулася дуже багато років, бо в зв'язку з тим, що ну, була дійсна ситуація, коли держава повинна була покривати ту різницю. Ну, дуже погано, що держава не покривала різницю в тарифах, а нараховувала на ці гроші, які не проплачені нашими підприємствами, ще штрафи і пені.
Станом на 22 грудня на рахунках державного казначейства зависли 44 мільйони гривень бюджетних коштів. Цю цифру міський голова оприлюднив ще на самому початку сесії. У зверненні до президента, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра України депутати міської ради просять сприяти у розв'язанні проблеми.
Ми звертаємось, щоб в наступному році ця співпраця між державою і місцевим самоврядуванням була налагоджена. Ми звертаємось в тому, щоб захищені статті проходили, ну, як мінімум, за 2 банківських дні, а по незахищених, ну, пропонуємо 5 банківських днів впродовж тижня, щоб все ж таки були розрахунки.